Вітаю всіх, з вами severinhotko. І так давно я не заходив в World of Tanks, і ось нарешті я вирішив це зробити, і тільки тому, що на перше квітня додали такий цікавий режим, як Темна сторона місяця, так, додали танк спеціальний ІС, ІС триста шістдесят, так. Можна продивитися інформацію по техніці, насправді такий танк був, він, по-моєму, навіть десь в Кубинці чи десь там стоїть десь в Росії, в якомусь музеї, можливо, один якийсь тип. Е, так, і це мав бути... Тра-та-та. Не знаю точно. По-моєму, це як то розвідувальний танк чи що. По суті, в нього броня дуже маленька, так, п'ятнадцять міліметрів. Ось швидкість, максималка, максималка досить таки непогана, тому що він все-таки важить. Ні, важить він багато, десять тонн. Максимальне навантаження п'ятнадцять. Ось, ну там лише один член екіпажу, так, ніякого ні обладнання, ні спорядження не можна поставити. Нічого взагалі. Так, гармата швидкострільна така, хоча ушкодження лише тридцять два, пробиття п'ятдесят один достатньо, але, розумієте, тридцять два, це дуже мало, при тому, що півтори тисячі міцність загальна, так? Е, тобто, як я дивився, читав на сайті гри, ефективніше буде скидати танк в лаву. Я не знаю, як це буде виглядати, я ще не заходив в бій, ну зараз я це зроблю. Так, в бій. Та-там-там-там. Перший раз в бою, жаль, що лише сьогодні друге число. О-о-о-о-о. Так, все відбувається на місяці, але тут, на жаль, всякі різні техногенні речі поставили, якісь бочки, якісь... Незрозуміло що. До речі, ось яма з лавою. Цікава карта. Ну, хоча вона прямокутна, і це якось дивно насправді. Схоже на більярдний стіл, так, шість лунок. <laughs> Можливо, це є. Можливо, розробник цієї гра, гри, цієї карти, взагалі, карта називається... Як? Лунопарк, по-моєму, тут не пишеться. Ні, карта кратер називається. Кратер, а чому я на сайті читав, що Лунопарк? Ну ладно. Ой-ой-ой, що це таке? Так вибухає все, досить інтенсивно, так? Швидкість шалена. Вай-вай-вай. Ой-ой-ой. Я вдарився в свого, так? До речі, тут кожні сорок п'ять секунд відбуваються якісь незрозумілі речі. Ось. Ну, да, тридцять два пробить. Це просто мега. О, ні-ні-ні. По-моєму, наш один втопився.
<laughs> Да. Ой-ой-ой, метеорит за... От халепа. І я якраз був в тому місці, де впав метеорит, що досить таки кепсько, у мене майже не залишилося життя, тобто, скоріш за все, мене скоро заберуть. Мені треба рухатись дуже, дуже, дуже інтенсивно, так? Е, випадкова подія далі станеться ще за двадцять сім секунд, так? Тут є кілька випадкових подій, це метеорит, метеорит, метеорит і ще дві там підстрибування танків та ще одна подія, яка пов'язана з тим, що... Вай-вай-вай, мені треба просто треба жити, до речі, нас дуже мало залишилось. Скоріше за все, оце, оцю більшість просто пере, перебив метеорит, хоча видно двоє втоплених. Ось. Так, і мене теж знищить. Три події. Метеорит, коли в якусь область падає метеорит, він зносить бо дуже багато життя, як було видно по мені, майже всі півтори тисячі ушло від мене. Е, інколи він може навіть просто знищити. Мене досі таранять. Навіщо? Не знаю. Чи кому заважає мій трупик? Ось, а також подія, яка стягує всі танки до центру, і танки, і третя подія, під час якої танки підстрибують. Так, суперника теж їс. Ну, я думав, що впадаючи в лаву, танки повинні відразу, відразу знищуватись, але тут подія наподобі до води, так створено, я так розумію, йде затоплення чи щось подібне, і з часом, так, пише, втопив, так, втопив, не згорів, а втопив, геніально в лаві, втопився. Бій закінчився, так, і команда союзна програла. Я зараз ще раз спробую зайти в бій. Так. Досвіду ніякого не дають, хоча по якимсь параметрам все-таки розташовують, так? Ну, за параметром ушкодження, наскільки я розумію. Ще раз іду в бій. По-моєму, можна навіть взводи створювати з двох-трьох людей, але зараз немає. Але я думаю, що якщо є взвод, то він, відповідно, теж, мабуть, що буде грати проти взводу. А так рандомні бійці проти рандомних бійців. Ось воно. Скоріше за все, суто текстурно, так, геймплейно, там знаходиться вода, просто, от, просто намалювали у вигляді лави. Все, то на все. Вона навіть не бурлить. Ну так рухається, там щось, пар йде. Та ж сама карта. Скоріше за все, тут лише одна карта є. Вах. Так, так, так. Ні. Я ні в кого не влучаю.
Оцей хлопець мені не подобається. Хоча треба, треба зіштовхувати в лаву, а що я роблю? Не, не, не зрозуміло, ні, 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 ти що, ти що, ти що, ти що, я не хочу. Ні, ні, живи, живи мій. А, так, іде затоплення, три секунди, всього на все, дуже швидко, і я і відправився на дно, панове. Чи ні? А до речі, так і пишеться. Я можу рухатись чи ні? Ні, не можу. У мене все критоване, панове. Іконка танка, до речі, теж звичайна, не, не сферична, модулі все те ж саме. А, вийду я в гараж, але... В гараж? До речі, так встановили з останнім якимось оновленням також українську, е, білоруську і казахську локалізації до гри. Е, не буду я очікувати, так, завершення бою, бо це буде, мабуть, що досить таки скоро. Ну, панове, на цьому все. Бій десь режим і сказати, що цікавий, я би сказав би, що так собі, якщо чесно, тому що, тому що досить таки незручне керування, стріляти майже нереально. Ну, але, але можливо, згодом буде цікавіше, не знаю точно. Ну, на цьому все. З вами був severinhotko, підписуйтесь на мій канал, лайкайте мої відео і дякую всім за увагу.